Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 9 грудня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде приємно і цікаво. Або ні. Отже, 9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. Ну-ну. Міжнародний день пам'яті жертв злочинів геноциду. А віряни святкують непорочне зачаття Пресвятої Богородиці. Далі цікавіше. День народження комп'ютерної мишки. День різдвяної листівки. День вантажника. Вітаю всіх причетних. Ми всі в якомусь сенсі вантажники. Всесвітній день техно. День народження Оле Лукоя. День пожвавлення та день імбирного печива. А свої іменини за новим календарем святкують Василь, Володимир, Олександр, Степан та Ганна. А за старим календарем Василь, Георгій, Данило, Іван, Ілля, Михайло, Назар, Микола, Петро, Тихон, Юліан та Яків. Привітайте всіх ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна лінуватися, скупитися і ходити у брудному одязі. Також чомусь заборонені в цей день далекі подорожі. Не можна поводитися занадто голосно і заважати оточуючим. І це буде завтра, 9 грудня. Слава українцям і слава ЗСУ!